Дніпро готується до зими. 90% снігоприбиральної техніки вже готово. Залишилося пофарбувати і усунути певні недоліки. Понад півтисячі дорожніх робітників і 177 різних машин спецтехніки готові до роботи одразу, як це знадобиться.
Это уже подготовленные ПРы, которые устанавливаются на автомобильную пескоразбрасывательную технику, которая будет принимать участие в зимний период в уборке техники. Произведен капитальные ремонты.
Комунальна техніка у Дніпрі унікальна тим, що одні й ті самі машини підмітають вулиці міста влітку і посипають слизькі автошляхи чи прибирають сніг взимку. Все це завдяки змінним насадкам, які швидко можуть перевзутися з літніх на зимові.
Ця техніка у нас в основному вона комбінована, тому що ми всі знаємо, і це завжди так воно є, дуже дорого для міста тримати техніку, яка працює тільки взимку або тільки влітку. То всі машини в основному комбіновані, влітку вони там можуть бути самоскидами, зимою там піскосоли розкидачами, навантажувачі він і зимою, і влітку там працює. Або чистою сіллю сипете, да, або перемішаємо.
Да,
Один к двом, один к трьом, один к шести, один к чотирьом.
да. То есть есть разные смеси, которые используются при разных условиях.
Окрім техніки, вже підготовлені технічна сіль та пісок. Дороги обробляються комбінованою піскосоляною сумішшю для кращого зчеплення з дорожнім покриттям.
Загалом по місту уже заготовлено 25 тисяч тонн посипальних матеріалів. Щоб сказати, цього достатньо чи недостатньо, ну, на перший час, на хороший, до кінця цього року її, звичайно, вистачає. Але в залежності від погодних умов, тому що ми саме бачимо, немає необхідності зараз заготовлювати там 60 тисяч тонн посипальних матеріалів, тому що, може, вони не будуть потрібні.
Ближче до зими біля зупинок транспорту і на перехрестях почнуть встановлювати ємності з посипальними матеріалами.